Найпівнічніше місто Донецької області, Святогірськ є найзеленішим населеним пунктом України. Це затишне туристичне українське містечко ще у 2014 році стало надійним прихистком для багатьох переселенців із Донецької та Луганської областей. Його називали маленькою Швейцарією у Донецькому регіоні.
Місто радо приймало туристів з усієї України, але не цього року. Під час широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну, з наближенням лінії фронту, місто почало зазнавати обстрілів з боку рашистської армії.
7 червня 2022 року місто було окуповано кацапськими військами і життя тут змінилося. Святогірськ 3 місяці перебував під рашистською окупацією.
12 вересня 2022 року в ході контрнаступу Збройних сил України в Харківській області місто було звільнено.
Наразі сили оборони проводять стабілізаційні заходи, працюють сапери, правоохоронці виловлюють колаборантів, а вулиці розчищають від розбитої техніки.